Журналіст британського видання The Guardian Девід Вільямс у відео про грузинське виноробство почав з того, що Грузія останнім часом стала важливим центром всесвітнього виноробства. Він пояснив зміну світових винних столиць тим, що Грузія після декількох років промислового методу виробництва повернулася до старовинного способу створення вина – бродіння напою в глиняних посудинах, званих квеврі. В результаті Ренесансу грузинські вина стали обов'язковими для багатьох кращих ресторанів і магазинів світу і надихнули багатьох виробників на освоєння глиняної технології. Зображення квеврі в Грузії можна знайти майже скрізь, починаючи з футболок, чайних рушників, магнітиків для холодильника і закінчуючи вивісками багатьох кафе і готелів. Всюдисущість квеврі – це більше, ніж своєрідний туристичний хід, це символ того, як горді грузини тим, що їхня країна є найстарішою виноробною країною у світі. Kitchen Map зібрав шість особливостей грузинського виноробства, які прославили вина Грузії на весь світ. Грузія-Європа один нуль. Приблизно рік тому вчені остаточно розібралися в спірному питанні між Грузією і європейськими країнами за право називатися батьківщиною виноробства. На її території під час археологічних розкопок знайшли черепки глиняних посудин, створених близько восьми тисяч років тому. На них вдалося виявити залишки винної кислоти, що підтвердило факт народження вина саме в Грузії. Квеврі став національним надбанням. Традиційному грузинському методу виготовлення вина у великих глиняних глечиках квеврі на сесії комітету ЮНЕСКО в дві тисячі тринадцятому році присвоєно статус нематеріальної культурної спадщини. Квеврі був визнаний унікальним, що не має аналогів у світі, натуральним і екологічно чистим виноробним методом. Скарби в квеврі. Глина для виготовлення квеврі містить вапняк з домішками дорогоцінних металів, золота, срібла і міді. Вапно, яке входить в реакцію з винною кислотою, з одного боку зміцнює стінки квеврі, з іншого боку виконує роль натурального антисептика. Кожну квеврі в середньому роблять протягом чотирьох місяців, ліплять, просушують, опалюють в печі. Квеврі досягають гігантських розмірів, квеврі часто виготовляють цілі сім'ї. Адже поодинці таку посудину спорудити просто неможливо. Квеврі бувають об'ємом на кілька тисяч літрів, у кожному регіоні вони мають свої особливості. Наприклад, у фільмі Іраклія Квірікадзе «Глечик» майстер заліз всередину квеврі, щоб склеїти його, а вилізти через шийку вже не зміг. Глечик був з Мегрелії, де прийнято робити отвір дуже вузьким. Ембріональне вино для квеврі викопують в землі яму, встановлюють посудину вертикально, потім заливають виноградну масу з макухою і кісточками. Процес природного бродіння триває від десяти до чотирнадцяти днів, під час якого вино перемішують довгою паличкою, потім горлечко судини запечатують світлою глиною або кладуть камінь і чекають шість-дев'ять місяців. За це європейці прозвали його ембріональним вином. В результаті виходять потужні танінні вина зі складним ароматом. Два місяці танців на честь вина. Щороку восени грузини відзначають свято зізнань у любові до винограду. Квелі два місяці танців і пісень. Недарма грузини ставляться до вина, як до жінки, як ти доглядаєш за ним, з яким настроєм будеш робити. Таке воно і вийде. Ртвелі сімейне свято, за традицією на нього приїжджають всі родичі сім'ї виноробів. Збір починається з раннього ранку і триває до вечора. Виноград тиснуть, як у фільмі з Челентано, ногами у великих чанах або в спеціальних давилках. Сік зливається у величезні квеври, закопані в землю у винному погребі марані. Він забезпечує потрібну температуру для бродіння виноградного сусла. До початку зливу соку квеврі спустошують від торішнього вина і чистять. Свіжовичавлений сік зливають в чисті квеври і залишають бродити. Щовечора цього багатоденного свята супроводжується пишними застіллями з урочистими тостами, народними піснями, танцями і багатоголосим співом. Під час рхвелі п'ють торішнє вино, щоб звільнити посудини для нового врожаю. Триває свято до декількох днів, поки не буде прибраний весь урожай винограду.